Константин, вітаю.
Вітаю!
Е, Скажи, зараз сезон, посівна. Е, Що зараз беруть більш всього на- у вас?
На початку сезону завжди користуються попитом все, що стосується теплиць і матеріалів для, для розсади. Ось, наприклад, у мене зразок найпопулярнішого зараз товару – це рукав для розсади.
Угу.
Дуже вигідна покупка, тому що двісті метрів вистачає на дві тисячі ємкостей для розсади.
А я бачив, що є по п'ятсот, а у вас по п'ятсот є чи тільки по двісті?
А є також і по п'ятсот, є навіть і більше, але найпопулярнішою зараз чомусь є саме двохсотметрові намоточки.
А по теплицям, по плівки, скажи, яка максимальна ширина, бо є професійні тепличники, там чотирнадцять-шістнадцять метрів, є така ширина?
Е, да, є в наявності і чотирнадцяти, і шістнадцятиметрові плівки з ультрафіолетовим стабілізатором, з довгим строком експлуатації, це шістдесят місяців і навіть більше.
Все добре, скажи, як е, зробити замовлення чи зв'язатись з тобою?
Замовлення зробити дуже просто, в описі під відео будуть посилання на наші сайти, а також можна просто подзвонити за телефоном.
Скажи, будь ласка, якщо там в мене магазин, або я по дропшипінгу працюю, або в мене блог, е, якась співпраця.
Працюємо з, з багатьма блогерами, дропшиперами, для всіх знаходимо вигідні умови. Що стосується, що стосується блогерів, то це не тільки вигідні умови для самих блогерів, а також для всіх підписників блогерів надаємо знижки за промокодом.
Ага. Добре, зрозумів. Скажи, для підписників ваших соцмереж яку знижку даш?
Звичайно, звертайтеся, буде знижка, буде промокод під відео. Просто підписник має назвати його при оформленні замовлення.
Все добре, дякую.
Гарного дня, до побачення.